У Білозір'ї стартував традиційний футбольний турнір пам'яті заслуженого тренера України В'ячеслава Першина. Цього року його учасниками є шість команд із Черкаської та Кіровоградської областей. З подробицями Олег Кукса.
В'ячеслав Першин пішов із життя у серпні 2008-го, але пам'ять про нього живе у серцях тих, хто його знав.
Цей тренер і вивів люди, як кажуть, Черкаський Дніпро в свій час, аматори і до другої ліги, і тренував команди, провідні знову ж, команди Черкаської області, теж, які були в призерах і в чемпіонах нашої області.
Шостий рік поспіль обласна федерація футболу проводить турнір пам'яті заслуженого тренера України, майстра спорту Радянського Союзу В'ячеслава Першина. Три останні роки матчі відбуваються в Білозір'ї. Цього року в ньому беруть участь 5 команд із Черкащини та одна із сусідньої Кіровоградщини. У матчі відкритті місцева «Зоря» зіграла в нічию 0-0 із командою ЛНЗ «Лебедин». У другому поєдинку зійшлися колективи Кам'янки та Червоної Слободи. Кам'янчани до перерви пропустили два м'ячі, але у другому таймі зуміли відігратися і завершити матч у нічию 2-2.
Продивляємося гравців, щоб вони підійшли нашій команді, щоб трошки усилити команду, тому що в прошлому році, можна так сказати, на самих гравців, які місцевих, так можна сказати, було дуже нам важко.
Після цього на поле Білозірського стадіону вийшли «Пальміра» із Золотоніщини та «Буревісник» із Петрового, що на Кіровоградщині. Команда із сусідньої області влаштувала справжній розгром своїм суперникам – 8-1. Турнір пройде за одноколовою системою і завершиться 6 квітня. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.